Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Сьогодні приїхали додому в обід. Ось, і я вже прийняла душ, збираюсь. Сьогодні маю зустрітись з подругою, і в нас з нею сьогодні буде культурна програма. У нашому місті буде виступати симфонічний оркестр «Стінг». Подруга мені запропонувала, я погодилась. Треба якось культурно розвиватись. Так що збираюсь, ввечері йду. Приїхала додому, Нікуся ж лишалась вдома. Приїхала, Ніка каже, в мене горло болить і температура тридцять сім і один. Ну, запальний цей процес в неї зараз. Ну, напевно, зараз, завтра залишиться вдома. Оце канікули закінчилися, вона собі вирішила захворіти. В мене кожен раз, коли я йду в ліс, потім в мене завітряні ці губи. Тому нанесла вдома Бепантен. Нікуся ним завжди рятувалась, коли приймала системні ретиноїди, тому що слизова дуже сохла в неї. Ось, а Бепантен саме краще зволожував. Навіть бальзам для губ вона, ну, вона користувалась, але бальзам для губ не допомагав, а Бепантен більш-менш порався з цією проблемою. Тому я думаю, прискорює він тут, прискорює процес загоєння, пошкодження та подразнення шкіри. Намастила собі губи, і воно прям тако швидко смокталось. Такі, знаєте, неприємні відчуття. Зранку на дачі проснулась, а, і губи такі, таке враження було, що я їх збільшила. Вони такі набряклі були від того, що я їх е, обвітрила. Так що так, зараз буду фарбуватись, сушити волосся і думати, що це вдягнути в той театр. Не знаю, подивимось. Думала, що це мені вдягнути в театр. Вирішила піти ось так. В таких сіро-чорних джинсах. Футболочка буде під низ і ось такий светр. Светр, до речі, новий, ще жодного разу його не вдягала. І це светр від Пінко, бачите, він дуже такий приємний. Дивіться, які цікаві в нього рукава. Ось, ну і, правда, футболку білу я не цю візьму, а в мене є більш така плотніша від Zara. Я її також ще жодного разу не вдягала. Купувала тоді, коли були в Німеччині. Ось така, вона, бачите, трошки, ну, не трошки, а така плотніше. Влітку, коли дуже спекотно, я думаю, в ній буде жарко. А зараз в самий раз. Ось так. І ось цей светр. Светр мені прям дуже подобається.
Це коли я його побачила, я в нього закохалась. А ще він був, знаєте, як вдягнутий в магазині на манекен з рубашечкою світлою. Тут такий воротничок, комірець, і ще виглядали ці білі рукава. З-під светру також класно. Білої сорочки в мене немає, тому буде футболка. Знаєте, яка в мене є сорочка? Мені здається, я вам її показувала. Е, напевно, роки два чи рік тому купувала її собі в Андре Тан і жодного разу не вдягала. Але під пальто мені не хочеться вдягати. Це треба буде якісь ем, такі коричневі штани під цю рубашку вдягати, чи білі. А я не хочу. Я ще думала брюки палаццо чорні вдягнути, але передумала, тому що куртка в мене буде коротка і боюсь, щоб не змерзнути. Тому сорочка ні, а буде ось так. Мені здається, буде тепло та комфортно. Мені ще саме головне, щоб було тепло, бо коли мені прохолодно, мені геть некомфортно. Зараз саме головне зняти бетлики. Цінник. Я вже, до речі, підфарбувалась, думала ще тіні нафарбувати, але передумала. Якось мене трошки підпухло око. І взагалі вже треба ботокс колоти, треба записатись. Кожного разу забуваю. В суботу думала написати косметологу, щоб вона мене і маму записала до себе на ботокс. І забула. Я була зайнята грибами. І... А сьогодні не буду писати, бо вихідний. <clears throat> Тому напишу, якщо не забуду, завтра. Зараз я поглажу, попрасую собі джинси. І потрошечки зараз гляну, скільки годин. І буду потрошечки вдягатись. Якщо в мене вийде, трошки вам познімаю цей симфонічний оркестр Стінг. Знаєте, мені коли подруга запропонувала піти на концерт, ну, я погодилась, а потім вона мені скинула <laughs> афішу на півроку вперед. Каже, треба культурно розвіюватись. Ми позаминулому році з мамою і з кумою були на концерті. Ой, не на концерті, а на виставі. Якось щось там, назву я не пам'ятаю, жінки, щось таке. І нам, в принципі, сподобалось. Сподобалось. Такі вирішили, все, треба частіше ходити в театр. Ну і на цьому все закінчилось. Раз пішли і все.
А ось подруга запропонувала, і я не відмовилась. Так що ось так. А напишіть, як ви часто ходите до театру, ну, чи взагалі ходите, чи вам це подобається. Мені подобається, але дуже, дуже вкрай рідко туди ходжу.
Lava flow, flesh and steel are white, drying in the color of the evening sun.
Так, друзі, вчора гарненько провела час, ну а сьогодні треба вже братись до роботи. Дуже вчора мені сподобався той концерт. Я навіть і не думала, що він мені так сподобається. Ось. А потім ми з подругою після концерту пішли в ресторан, повечеряли і роз'їхались по домам. Ну, класно провели час, тому, якщо у вас є бажання, то рекомендую ходити трошки, розвіюватись і насищатись позитивом в наш складний час. Ну, дозволяти собі трошки відпочивати і переключатись від проблем. Ось, а я зараз поставила варити їсти. Тут у мене вариться бульйончик на яловичині. Давненько я його вже поставила, бачите, вже м'ясце розпадається. Тут навіть ще така кісточка є. Бачите, доволі жирненький. Ну, я, наприклад, дуже полюбляю яловичину більш, ніж свинину. Ось, а це я зварила компотик, так як Нікуся захворіла. Так що, да, тут в мене малина, вишня і трошечки обліпіхи. І, до речі, коли я вчора була на концерті, то Юра Нікусі робив чай з обліпіхи, з імбіря і з медом. Ну, корисний, там багато вітаміна С. Не знаю, де це вона що підхватила, тому що на канікулах, ну, майже весь час сиділа вдома, в принципі. Так, щоб десь промерзла, то ні. Можливо, репетитор до нас ходила також на канікулах, і вона сиділа, покашлювала. Я ж така думаю, бляха, ну чого це йти хворою до дитини? Ось, але, ну, думаю, можливо, в неї вже остаточні оці, знаєте, прояви хвороби чи простуди. Не знаю. Десь мала та й підчепила. Хоча завжди приймає а, вітамін С в мене тут стоїть. Потім, потім я почала їй давати Декрістол, ну, підіймати імунітет із-за того, що Нікуся хворіла в мене перед цим і приймала антибіотики десять днів, і, можливо, антибіотик знизив імунітет. Тому, да, із-за того ми і почали приймати декрістол в великих дозах, але по одній таблетці. І за рекомендацією лікаря. Так що так, а я зараз буду варити оце борщик. Начистила бурячок, бурячок наш, дачний, вчора привезла. І ще зараз помию той буряк, який в мене залишився. Хочу зварити і зробити салатик. Здається, мені вже показувала рецепт цього салату. А якщо ні, то зараз скажу. Відварюєте, відварюєте бурячок, трете його, потім трете туди, натираєте е- плавлений сирок, варене яйце, е- чесничок, і можна заправити будь-чим, чи майонезом, чи сметанкою, чи йогуртом. Я заправляла майонезом. А, до речі, треба спробувати сметанку. Так же ж буде корисніше. Корисніше ще буде йогуртом, але, ну, нащо нам стільки здоров'я? Так, далі продовжу я готувати. Друзі, дивіться, чим я займаюсь. Пам'ятаєте, ще влітку я вирішила випрати цю подушку, дістала з неї синтепон, ну, її ще треба зашити. І тільки зараз я знов ж таки засовую цей синтепон назад і буду зашивати. Кожного, майже кожного дня думаю, так, треба це зробити. Потім забуваю чи просто відкладаю, не хочу цього робити. А зараз мені Нікуся нагадала, каже, мама, ти не хочеш оце то, ось це зробити? Кажу, що хочеш, не хочеш, але треба, тому що воно стоїть все в шафі, заважає цей великий пакет з цим синтепоном. Ось, ну і треба напхати. Не дуже зручно, тому що сама іграшка доволі така немаленька, а отвір ось, ось такий. Моя рука туди влазить, але зі складністю. Зато чистеньке буде, бачите, і треба буде зашити. Швія з мене така собі. Ось, що не люблю робити, так це шити, зашивати, пришивати. З цим в мене складнощі.
Ну, це просто кошмар якийсь, я в шоці, якщо чесно. Це видно документів, це надто довго, вона дуже сильно.
Це ж все.
Я вже прийшла додому, як ви зрозуміли, фарбувала я брови, ходила на брівки. Ось такі вони у мене вийшли. Форма мені дуже подобається. Буду сподіватися, що хоча б тиждень нормально протримається. Тому що я вже вам казала, що дуже погано тримається і фарба, і хна на моїх бровах. Хоча дівчинка взяла якусь більш таку міцнішу фарбу, і коли нанесла мені її, потім стерла, каже, сама фарбочка взялась, так, знаєте, десять із десяти. І сказала сьогодні не вмиватись. Ну, якось, щоб не мочити, ну, вмиватись, тільки брови не мочити, і я буду тако обережненько. А ще знаєте, що вона мені сказала? Мені перший раз взагалі таке кажуть. Ну, я кажу, що хочу брові нафарбувати, так як я, в принципі, сама вдома фарбую. Ось, тому що вії зняла нарощені, знаєте, хоч якусь <laughs> чогось форму, щоб якось лице виділялося. Ось, то давайте вирішили нафарбувати брови. Ну, і за того, що а, форму вона класно робить, дуже, ну, мені дуже подобається. Пишіть, як вам подобаються мої брові чи ні. Вони ж трошки змиються, але мене зараз все влаштовує. Кажу, то робіть мені <laughs> обличчя. Ось, зробила, потім ще підстригла кінчики, давно вже не підстригала кінчики, трошки освіжила волосся, тому що десь дивлюсь, через тиждень, півтора треба буде вже фарбувати коріння. І знаєте що, зайшла ще в Шик і Блиск. Знаєте, оце коли ходиш там до перукаря там, чи до будь-якого там майстра, зразу так, якщо кінчики освіжила, треба гарненький догляд за волоссям. Ось, але я не знаю, наскільки гарненький цей догляд я взяла собі чи ні. Ось такий е, якийсь Ельсеф. Е, це нічна якась емульсія, дуже мілкий шрифт, мені вже навіть складно мілкий шрифт читати. Раніше з цим складності не було. Якщо вдаль дивитись, то да, в мене поганий зір, в мене близорукість. А близько я нормально бачила, а зараз вже і близько. Тако бачу, але поганенько. То треба наносити на ніч цю емульсію і зранку, коли миєте волосся, її змивати. Не знаю. Перший раз таку беру, пишіть, ви користувалися такою емульсією чи ні, і чи взагалі вона вам сподобалась. Тому що хочеться, знаєте, щоб такий свіженький е- вигляд, як можна довше протримався. І взагалі в мене ці засоби для, за доглядом за волоссям вже всі закінчились, тому хочу зайти ось така, ну це в мене не маска, а Тен. Какой... Ні, почекайте. Це не маска. Це також вже на вимите волосся. Можна на вологе чи на підсушене волосся його наносити. Ось цієї фірми. Також мені подобається, воно, мені здається, там навіть термозащита є. І такий, знаєте, блиск волоссю надає. І легко розчісується. Тут в мене його зовсім трошечки залишилось. І ще ось така масочка мені подобається. Я вам її показувала, я вам рекомендувала. І рекомендую, спробуйте, не пожалкуєте. Маска взагалі бомба. Коли ви її наносите, витримаєте її там, ну я не знаю, якщо як маску використовувати, то десь десять-п'ятнадцять хвилин треба витримувати на волоссі. А ще її можна використовувати як кондиціонер, бальзам для волосся, то там можна дві-три хвилини витримати на волосся, а результат взагалі бомба, коли ви її змиваєте, волосся шовковисте і дуже приємний на дотик, блищить і дуже гарно пахне. Так, хвилиночку, мені Артурчик дзвонить. Поки говорила з Артурчиком по телефону, вже роблю фарш. Тут в мене домашній фарш він називається, я купила вже готовий фарш, цей яловичина з свининою. Додала, потерла цибульку, не порізала, а потерла на терці. Потерла потім чесничок, замочила тут в мене булочка в молоці. Зараз її також сюди, сюди додам яйце і ще сіль перець за смаком. Хочу обсмажити котлетки, а потім протушкувати в такому вершковому соусі. На минулому тижні я вже так робила, нам дуже сподобалось, знаєте, воно тако з підливкою получається і до будь-якого гарніру. Дуже нам смачно було.
Так, котлетки у мене смажаться. І знаєте, що ще зараз буду готувати? Купила трошечки, грам триста курячої печінки. Вийшла мені на тридцять п'ять дев'ятнадцять. Потім купила куряче філе. Одне таке, знаєте, не, не велике, в принципі, не подвійне, а одне. сто чотири п'ятдесят чотири вийшло. І взяла свиняче серце тридцять одна гривня. Е, на минулому тижні також я ось такий набір купувала, е, варила, собакам давала. Перемолола потім на фарш, давала собачкам, ну і самі ми його також їли. Е, макарони по-флотськи я робила з цим фаршиком, знаєте, потім його з цибулькою підсмажила, м, змішала з макароном, дуже навіть смачно вийшло. Ну і собакам моїм також <laughs> подобається. Так що так. Знаєте, я, е, зараз поспішаю за того, що через, а, півтори години, навіть трошки менше, м, по графіку в нас будуть вимикати електроенергію, а в нас в хаті все на електроенергії, і плита, і, ну, все, і опалення. Тому, якщо в нас немає електроенергії, тому нам дуже-дуже сумно, але нічого. Тому я хочу зараз встигнути швиденько все це приготувати. І на гарнір, я думаю, у мене сьогодні буде каша Артек. Друзі, ну Я майже все встигла. Ну, не майже, а встигла. Котлетки в мене вже готові. Зараз ще три хвилинки протушкуються. Я зробила з вершковим соусом, як і казала. Три хвилинки їм ще залишилось. Потім тут в мене вже доварюється потрошка. Собакам також буде що їсти, хоча в них і корм є. Ось, ну і каша в мене вже майже готова. Тому що Артек, він дуже швидко готується, ставлю на четвірочку. Тут це така розмазня, але потім на вечір все гарненько витру, коли приготую їсти. І залишилось ще двадцять хвилин до того, як мають вимкнути світло. Але це ще не факт, що його вимкнуть. Казали, що мають вимкнути, потім сказали, що не точно, але ми до усього готові. І як би там не було, як би там нам русня не гадила, як то кажуть, ми і в темряві бачимо, що вони дуже погане слово.